Вітання всім шанувальникам прекрасного! Сьогодні ми йдемо в гості ось до цієї дівчини.
Мене звуть Еліна, Еліна Андріанова, творчий псевдонім Ellina Iva. Я художниця і ювелір.
Еліна мені знайома в першу чергу за її щемливим проєктом політичних прикрас, виготовлених із гільзової латуні, а також за, можливо, найпровокативнішим дизайном в сучасній українській ювеліриці. Маленька, але затишна майстерня і водночас шоурум Еліни – це наче кишенька в паралельну реальність. І реальність ця глибока і розмаїтна. Тому без зайвих слів підписуйтеся, ставте вподобайки, поширюйте і коментуйте це відео, і мерщій до нового красивого знайомства. Еліна – художниця за освітою. Її шлях ювеліра почався з підготовки до її персональної виставки. І в цьому, як на мене, вона вчинила як справжня дівчинка така дівчинка. Потрібна була прикраса до образу, гідної не знайшлося, довелося все робити самотужки.
А якось мені просто колечко собі захотілося. І, і ну, я готувалася насправді до персональної виставки в Китаї. Ну, як дівчинка собі там обрала якийсь наряд, щось там, що, щось вдягти, я захотіла собі якесь таке, щось таке акцентну, якусь таку каблучку з великим якимось каменем. Я навіть не знала, що він кабушон називається там. І я давай шукати те каміння а, десь. Ну, я думаю, не куплю, ну щось замовлю там десь якогось ювеліра і знайду. І я знайшла, натрапила на якийсь сайт, він так і називався «Кабушон», і там тих каменів. І я просто десь на день залипла, і я його листала, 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 і не могла, не могла просто зупинитися. Я думаю, боже, я з цим би зробила оце, а з тим оте, а з цим оце. І якось воно мене просто попер... І я подумала, що ну, мені воно все не треба, а хочеться. І як, ну, от мене, мені просто я не втрапила ця думка в голову, що от класно було б робити прикраси, але ж я не вмію. <laughs> Я почала шукати, що, де, куди йти навчатися. Мало не пішла у це, я його називаю П Т У, чи як він, ну, цей технікум на Борщагівці десь там щось таке. Потім зрозуміла, що трошки то не моя історія. <laughs> Я знайшла просто вчителя, який індивідуально мене навчав. І от я ж кажу, там протягом півроку я там щось, якісь навики засвоїла і пішла вже в своє плавання.
Зараз як художниця Еліна майже не пише, лише для себе, під настрій. Каже, що їй цілком вистачає ювелірної справи для втілення творчих амбіцій. І, звичайно, майстерня оформлена її роботами. Цікаво також те, що Еліна практично не робить ескізів до своїх прикрас.
Іноді десь щось собі замалювати, якусь ідею, щоб її не загубити, або ну, там трошечки щось собі візуалізувати, там, чи в розмірі, чи щось таке. А взагалі я просто ну, беру якийсь матеріал і сідаю і роблю. Я Майже не роблю ескізів.
Оцю форму одразу чи ні?
Так, ну, там, чи це віск та воску моделюю, чи це там в металі, просто тоді, там, якщо це з камінчиками якісь прикраси, я просто беру камінь і там вже він сам мене веде.
А загалом майстерня шоурум є дуже атмосферним місцем і, на мій погляд, гармонійним продовженням його хазяйки. Мініатюрне, вишукане, щире та сповнене різних прикольних штук. Приміром, ось цей арт-об'єкт є врятованим срібним окладом старої ікони, який мав би відправитися на переплавку, але Еліна викупила його і перетворила на декор майстерні. Репліка пекторалі – це подарунок друзів, який дизайнерка перефарбувала у чорний колір. Так вона краще вписалася в інтер'єр і набула якогось нового звучання. Всі прикраси Еліна виготовляє власноруч. І це, за її словами, було принциповим моментом із самого початку її ювелірної кар'єри. Прикраси Еліни неймовірно щирі та відверті. Практично за кожним дизайном стоїть ціла історія, особисті спогади, досвід чи переживання, як у випадку з липовим цвітом, калами або грициками.
І я йшла собі в майстерню, десь їх побачила, і я аж згадала, як я там десь в дитинстві під домом плела якісь віночки з кульбабок, і завжди оці рослинки розглядала. Я навіть не знала, що вони грицики називаються, але просто що вони такі завжди здавалися прикольними, що в них, що в них оці сердечка.
Цей дизайн асиметричних сережок створено завдяки співпраці із знайомим Еліни, котрий, будучи родом з Естонії, долучився до лав Зе Ес У і у відпустці вирішив опанувати ювелірну справу. В дитинстві майстер займався стрільбою з лука. А ось ця серія взагалі неймовірно болюча, адже чоловік Еліни також художник родом із Криму. Тож у персні з чайкою використано кримську гальку із його особистих запасів. А це відшліфоване морем скло з кримського пляжу. І я бажаю, аби сімейна колекція Еліни поповнилася новими кримськими камінчиками якомога швидше. Обличчя, схоже на античну маску, один із характерних символів ювелірині. Воно присутнє і ось на таких хрестах. Серія під назвою «Віра в перемогу» починалася із латунних хрестиків, виготовлених з переплавлених гільз. Це поєднання образів козацького хреста із античними мотивами. Тому що, за словами авторки, у віри і в перемоги є людські обличчя. Латунна серія мала благодійний характер. Кошти з її продажу Еліна віддавала на донати або просто дарувала нашим військовим. А згодом з'явилася аналогічна комерційна серія. Тепер можна придбати кольє у сріблі або чокери з перлів та срібним хрестом із позолотою. Кришечка від бляшанки – це також благодійна прикраса. Латунні брошки у вигляді кришечок від котячого корму Еліна почала виготовляти для того, аби привернути увагу до проблеми захисту домашніх тварин які страждають від війни. На кошти, отримані з продажу брошек, ювеліриня купувала корм для безпритульних котиків. Про тему війни у прикрасах ми детальніше поговоримо пізніше. Роботи Еліни зацікавили мене ще й тому, що в неї доволі багато виробів із натуральним камінням. Це ексклюзивні персні з агатами або амазонітами. Вони виготовлені в єдиному екземплярі, максимально відкривають природню красу каміння і чекають на своїх унікальних власниць. А ось це кольє ще в роботі. Круглий елемент оздоблено агатом, а видовжене – це скам'янілий молюск ортоцерас. Це очевидний ексклюзив. Тому, ювелірні гурмани, слідкуйте за оновленнями. Келих для мартіні прикрашено турмаліном. І у нього, між іншим, є родич, бокал з вином, але це вже емаль. Проте авторка попереджає, що краще не змішувати. Тому це не комплект, а моносережки. І хоча муасаніт – це суто лабораторний камінь, тим не менш його використання у прикрасах – це сучасно та оригінально. Тож і його віднесемо до цієї когорти. Ніжні сережки оздоблено муасанітом. Далі роздивимося серію «Обійми». Це ще один зі знакових дизайнів Еліни. Руки символізують людину. Вони втілені у чокері та браслеті каф. Згодом ми побачимо їх і у політичних прикрасах.
Це ж теж продовження всіх моїх військових е, всяких оцих історій. Це буде е, історія про Ікара. Ніби він все ж таки полетів, а згоріло сонце, а не Ікар. Я ж просто взяла, спалила дерев'яшку. Коротше, це таке чорне спалене сонце в мене буде.
А у варіанті з підвісом, хоч Еліна і назвала себе абсолютно нерелігійною людиною, зміст несе неабияку глибину. Це стигмата, символ, який можна тлумачити надзвичайно широко, від Божого дару до фанатичної віри або пам'яті про болісні події. Так само на тонкій межі знаходиться ось цей оригінальний підвіс. Це срібний хрест-штопор. Сама авторка назвала його «Wine is my religion», щось типу вільного тлумачення латинського вислову про істину у вині. Натомість деякі клієнти навпаки побачили у цьому прямий зв'язок із біблійними сюжетами про перетворення води на вино, причастя, але у сучасному сміливому тлумаченні. Загалом роботи Еліни здатні викликати дуже різні, часом полярні емоції, але вони аж ніяк не нудні і не банальні. І це, як на мене, просто чудово. Тут є провокація, іронія і вміння називати речі своїми іменами.
При цьому її авторські вироби перебувають у середньому ціновому сегменті. Тож, якщо у вас є бажання носити авторські, оригінальні прикраси, які підкреслять ваш особистий стиль і світогляд, занотуйте контакти цієї ювелірині. Вони будуть в описі до відео. На мій погляд, Еліна належить до когорти молодих сучасних ювелірів, котрі мають унікальне, сміливе бачення, не бояться пошуку та експериментів. І весь цей креатив загорнуто в дуже елегантну, по-дівочому ніжну і делікатну обгортку. Водночас в її колекціях можна знайти привабливі та зрозумілі, добре виконані квіти. Тобто варіант близький дуже широкій аудиторії. І водночас своєрідні контемпорарі прикраси, які сподобаються далеко не всім. Приміром, як ця серія «Квадрати». Срібні сережки і каблучки – це алюзія на знамениті супрематичні квадрати Казимира Малевича, чорні і червоні. В срібну оправу вставлені справжні фрагменти холсту, розписаного фарбами. Мені такі рішення дуже сподобалися, але зрозуміло, що вони не попсові. Комусь зайде, комусь ні. Ну, Малевич якби теж не всім заходить. А далі подивимося серію політичних прикрас, які Еліна виготовляє із переплавлених гільз, привезених із фронту. Тут ми знову бачимо руки як символ людини. Вони тягнуться, намагаючись нагадати про себе і поступово розчиняються у часі і в людській пам'яті. Руки у клітці – це скульптура, яка втілює полон. Ідея наступної красномовної скульптури прийшла до Еліни уві сні. Тут присутня паралель між багатоквартирним будинком і зруйнованим вуликом. Тому воскові церковні свічки, котрі втілюють людський вулик, що палає, додають скульптурі пронизливого сенсу. Карусель є частиною проєкту, присвяченого домашнім тваринам, про який я вже згадувала раніше. В основі каруселі бляшанка від котячого корму. Пустушка з латуні, гадаю, не потребує особливих коментарів. Це випадок, коли вони зайві. Попри те, що політичні прикраси є в першу чергу експонатами для виставок, в тому числі зарубіжних, на них знаходяться покупці, зокрема на браслети. Такі речі можуть стати як особистими символами з індивідуальними сенсами, так й елементами культурної дипломатії. Я впевнена, що саме такі речі варто просувати за кордоном. Приміром, дарувати іноземцям на різного роду заходах на підтримку України. Тому, якщо не складно, то поширте це відео. Раптом спрацює правило кількох рукостискань, і його побачать представники якихось фондів чи організацій, котрі ведуть подібну діяльність. А ось, власне, і основний матеріал для виготовлення цих речей. Це не золото і не срібло, а латунь, і вона надто дорого коштує. Гаразд, варто змінити настрій і показати вам ще одну особливу грань творчості Еліни.
Мені здається, що ми всі просто від зради до перемоги, від кризи до...
<laughs> До якогось просто там переродження, там, мало не щодня, або принаймні щотижня ми просто ці, ці гойдалки проходимо, тому, ну, звісно, що, що вони є. Ну, якось, а що робити?
Так, шановні, це фалос. Вище я говорила про вміння називати речі своїми іменами. І це якраз воно. Так, це доволі провокативно, але аж ніяк не брутально, а навпаки, красиво і витончено. На даний момент цей дизайн є найбільш затребуваним у ювелірині, тому попит народжує пропозицію. Насправді, фалічна серія починалася із жінки. Згодна, це дуже феміністично. За словами авторки, для неї, як для художниці, людське тіло завжди було предметом натхнення і творчості, а не чогось табуйованого. Тому спершу вона зробила ось такі делікатні жіночі фрагменти. А згодом подумала про те, що для балансу потрібно втілити і чоловічий символ. У цьому кольє, до речі, вони поєдналися. Згодом з'явилася серія із секс-іграшками і наразі в роботі наступні сережки. Для шанувальників натуральних мінералів в асортименті є каблучки із аметистами або топазами. До речі, аудиторія, котра купує цей дизайн, дуже різна.
Абсолютно різні. Це і молоді дівчата, і більш зрілі, може, там військові чоловіки замовляють для своїх жінок коханих.
Якщо цей дизайн когось трохи шокував, скажу, що еротичні сюжети в ювелірних виробах – це абсолютно не нова тема. У прикрасах різних країн та культур вистачає еротичних сюжетів. Це і Камасутра, і античність, ось, до прикладу, дуже красномовна антична камея. Ну а сучасні дизайнери тим більше не ігнорують теми сексу в своїх роботах. Не кажучи вже про те, що існує ціла ніша саме еротичних прикрас. Але це вже зовсім інша історія. Якось я обов'язково зроблю на цю тему відео. А поки прошу вас ділитися вашими враженнями від побаченого у коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Також ви можете ставати спонсором каналу на YouTube або підтримати мою роботу на Монобазі. Покликання буде в описі. Так само, як в описі до відео, ви знайдете й покликання на героїню цього сюжету. Якщо вам сподобалися її роботи, то ви будете знати, де їх купити. А на цьому поки що все. Цінуйте красу і до зустрічі в наступному відео.